Якою є ситуація з енергопостачанням, як ліквідовуються наслідки російських атак та до чого нам готуватися у разі їх поновлення? Спитаю далі Володимира Кудрицького, голови "Укренерго". Пане Володимире, добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, ви чули, пан Шмигаль говорить ремонти, децентралізація генерації та посилення ППО. У вас питаю про ремонти. По-перше, як вони відбуваються і в яких регіонах зараз найскладніша ситуація з енергопостачанням?
Найскладніша ситуація, безумовно, зараз в Харкові. Я якраз сьогодні був в цьому місці і зараз знаходжуся в дорозі назад до Києва. Хочу сказати, що ремонти тут ідуть фактично цілодобово на багатьох об'єктах, які пошкоджені росіянами ще атакою від 22 березня, а також серію більш пізніх атак. Але з хороших новин можу сказати, що від сьогодні Харківщина і місто Харків отримують додаткову потужність внаслідок певних відновлювальних робіт, які були проведені на наших енергооб'єктах. І сьогодні, відповідно, харків'яни можуть уже отримати більш м'які графіки відключень, ніж це було останнім часом.
А наскільки це стійка система, яку ви встановлюєте, я маю на увазі нова генерація, так, стійка в плані російських обстрілів, які продовжуються? Чи ризикує Харків, от ви відновлюєте і одразу знову опинятися в темряві? Чи це вже принципово інша ситуація?
Ну, на жаль, дійсно, Харків, в тому числі в силу досить близької відстані до кордону з так званою Росією, знаходиться постійно під обстрілами. Сьогодні під час перебування в місті я навіть збився з ліку, скільки було повітряних тривог. Були, на жаль, і обстріли. Ви знаєте, що сьогодні, за попередньою інформацією, крилаті авіабомби потрапили знову, влучили в місто. Тому дійсно ризики підвищені для міста, це очевидно. Але той формат, в якому ми відновлюємо наші енергооб'єкти, дозволяє не тільки просто включити обладнання в роботу, а також зробити його більш захищеним і відтак знизити ризик повторних пошкоджень.
А наскільки ризиковано ремонтувати? Це окреме питання. Ви кажете, що і атаки відбуваються, і цього ж дня ви ремонтуєте. Власне, як уникнути загибелі працівників "Укренерго"?
В "Укренерго" є досить суворі протоколи безпеки, які пов'язані з перебуванням на будь-якій підстанції, тобто яка здійснює транспортування електроенергії. Але, звичайно ж, ми розуміємо, що в таких місцях, як, наприклад, Харків, де час підльоту, наприклад, балістичних ракет може складати до 1 хвилини, ми всі несемо підвищені ризики, всі енергетики.
Попри це, люди дуже вмотивовані, люди працюють, і люди з великим бажанням, з великим завзяттям відновлюють пошкоджені енергооб'єкти для того, щоб все більше і більше електроенергії, все більше і більше потужності подати містянам. І, відповідно, я хочу запевнити харків'ян і мешканців області, що ми не полишимо цю роботу, ми будемо відновлювати стільки, скільки буде потрібно, і ми обов'язково будемо знаходити шляхи, як збільшити стійкість наших об'єктів до дронових і ракетних атак.
І від влади, і від енергетиків постійно чуємо, що якісь об'єкти неможливо буде відновити швидко або взагалі відновити, поки триває війна. Власне, чи встигнемо ми до осені, до зими відновити все необхідне для того, аби зиму прожити, ну не те щоб комфортно, прожити з мінімальним світлом і теплом?
Якщо говорити про підстанції, якими управляє Укренерго безпосередньо, то я абсолютно впевнений, що нам вдасться виконати всі необхідні роботи, щоб відновити ті пошкодження, які були завдані ворогом нещодавно, під час нещодавніх атак, а також більш ранніх атак. Якщо говорити про електростанції, які виробляють електроенергію, на відміну від підстанцій, які її транспортують, то тут ситуація дійсно складніша, дуже великий масштаб пошкоджень. Електростанції – це об'єкти, які ще важче відновити, ніж магістральні підстанції. І тут дійсно необхідно буде докласти всіх зусиль для працівників енергетичних компаній, для всіх інших, так би мовити, залучених сторін, для того, щоб змобілізувати необхідне фінансування, необхідну міжнародну допомогу фінансами і обладнанням, і, врешті-решт, відновити і включити в роботу якомога більше енергоблоків. І це стосується як теплової генерації, так і гідроенергетики.
На скільки відсотків, якщо оцей позитивний сценарій, ми будемо відновлюватись і відновимось, наскільки? Де крайня межа за позитивного і негативного сценарію?
Ну, скажімо так, за позитивного сценарію ми відновимо, якщо не весь, то досить значний обсяг пошкоджень, які були завдані ворогом в цьому році. Я кажу не тільки про атаки березневі і квітневі, а також і більш ранні атаки, наприклад, на Дніпропетровщину, які ворог здійснив у лютому місяці. І відтак будемо мати на зиму співставний обсяг потужності наших електростанцій, як і в минулому році. Можливо, він буде дещо менше. За песимістичного сценарію атаки будуть продовжуватися, і, відповідно, нам буде набагато важче відновити роботу електростанцій в тому обсязі, який ми спостерігали минулої зими, коли, нагадаю, відключень і графіків таких відключень вдалося уникнути. Песимістичний сценарій полягає в тому, що росіяни будуть з якоюсь періодичністю завдавати нових і нових пошкоджень енергосистемі, і питання буде полягати в тому, наскільки наша система ППО буде здатна зменшити швидкість цих пошкоджень, швидкість, з якою ворог нищить українську енергетику. Ну і відповідно також буде важливо, чи буде українська енергосистема мати необхідний фінансовий ресурс для того, щоб швидко відновлюватися. Оці два фактори, напевно, будуть ключовими.
А чи вже реалізовується децентралізація генерації? Тому що, по-перше, цікаво, скільки це коштує, а по-друге, постійно згадую, що росіяни змінюють тактику. Кажуть, що ніби якщо маленькі станції розставити по всій країні, то можна себе убезпечити. Однак, хто знає, що росіяни придумають. Наскільки це в цілому стратегічно дієвий спосіб захистити енергосистему? І чи є в нас ресурси для цього?
Дивіться, це досить проста ідея, і вона полягає в наступному. Росіяни нищать теплову і гідрогенерацію України. Це буквально невелика кількість дуже потужних електростанцій, які в силу свого розміру, масштабу є, звичайно, пріоритетними цілями для ворожих ракет. Відтак, ми розуміємо, що частину цих генеруючих потужностей можна буде відновити, частина може бути зруйнована надовго. Відповідно, нам потрібно паралельно з відновленням того, що є, будувати якісь нові електростанції для того, щоб замістити ті енергоблоки, які дуже сильно пошкоджені і займе дуже великий час їх відновлювати. І ясно, що якщо ми говоримо про якусь нову генерацію, то ця генерація вже має бути не такою концентрованою в єдиній точці, не таких великих масштабів, а вона має бути саме розосередженою для того, щоб ворогу було набагато важче, на порядки важче вразити велику кількість малих електростанцій там ракетами чи дронами. Тобто це така проста ідея, яка полягає в необхідності замістити ті потужності, які вибувають через ракетні атаки, і це заміщення, безумовно, повинно проходити в дещо іншому форматі. Замість великих електростанцій таких радянського зразка повинна з'явитися ціла мережа, десятки, навіть сотні невеличких електростанцій, розосереджених по території. Тоді ворогу буде надзвичайно складно вразити українську енергетику, і така система буде набагато стійкішою, ніж та, яка є зараз.
Але ви не відповіли, на питання про ресурси.
Чи є?
Скільки це коштує? Наскільки це можна реалізувати швидко?
Дивіться, за нашою ідеєю, принаймні ту, яку обстоює "Укренерго", це має робити перш за все приватний капітал. І тому це не питання, наприклад, скільки це коштує державі. Питання скоріше полягає в тому, як створити необхідні умови для українських і, можливо, іноземних інвесторів, які би хотіли побудувати такі об'єкти в Україні. Я приведу приклад. Зараз досить активно будуються вітрові і сонячні електростанції. Відповідно, нам потрібно створити умови для того, щоб невеликі газові електростанції, системи накопичення енергії, такі технології також почали розвиватися в Україні. І от саме над створенням умов, над створенням, якщо хочете, екосистеми для таких електростанцій потрібно дуже посилено зараз працювати для того, щоб результати побачити якнайскоріше. Але, безумовно, це має бути приватний капітал. Ми говоримо про інвестиції в декілька мільярдів доларів, які потрібні українській енергосистемі. І ми говоримо про те, що це займе час, це не буде ні один, ні два, ні три місяці. Це, напевно, програма, яка розтягнеться на 1, 2, 3 роки, але разом з тим починати треба прямо зараз, для того, щоб в коротко- і середньостроковій перспективі енергосистема була стійкішою.
Тобто, якщо почати зараз, все одно взимку ми ще не будемо мати цієї системи, ми і будемо мати загрозу от цю посилену через те, що росіяни битимуть по саме великих ТЕС, ТЕЦ, ГЕС, правильно?
Безумовно, треба починати зараз, і ми не закінчимо все абсолютно до зими, це теж треба чесно говорити. Але, як я вже сказав, паралельно з розгортанням нової розосередженої генерації треба всі сили кинути на відновлення тих електростанцій, які були пошкоджені внаслідок останніх атак. І от запаралеливши ці два процеси, ми сильно підвищуємо наші шанси вистояти наступної зими і достойно пройти наступний опалювальний сезон.
А чи є сенс відновлювати пошкоджені великі станції, підстанції, якщо вони не захищені ППО? Я маю на увазі відновлювати от прямо зараз, поки триває війна і поки росіяни накопичують високоточні ракети.
Що стосується підстанцій, як я вже сказав, ми очікуємо, що до початку опалювального сезону все або практично все буде відновлено, і наші підстанції, ну, в силу свого такого технічного дизайну є більш стійкими до атак. Що стосується електростанцій, звичайно, ризики їх повторних пошкоджень є, але треба розуміти, що без відновлення існуючого парку електростанцій, хай і застарілих, хай уже неодноразово уражених ворожими ракетами, нам буде неможливо спокійно пройти наступний опалювальний сезон. Тобто ми просто вимушені займатися і відновленням того, що пошкоджено, і розгортанням нових генеруючих потужностей в нашій країні.
Сьогодні МАГАТЕ зафіксували черговий удар безпілотника по окупованій Росією Запорізькій атомній електростанції. Цього разу цей удар не становив загрози ядерній безпеці. Однак виникає питання, і знову ж таки, я не лякаю наших глядачів, суто з енергетичної сторони. Найгірший сценарій, якби росіяни все ж наважилися, як вони зробили це з Каховською ГЕС, ніхто не очікував. Власне, з якими проблемами стикнеться Україна, чи прораховуються ці проблеми, наслідки для України енергетиками?
Ну, чисто з енергетичної точки зору, ЗАЕС наразі не виробляє електрики. ЗАЕС є споживачем, а не виробником, тому що українська енергосистема забезпечує Запорізьку атомну електростанцію електроенергією для того, щоб працювали системи охолодження тих паливних збірок, які зберігаються на станції, і відпрацьованого ядерного палива передусім, і також іншого палива, яке зберігається на об'єкті. Це дуже важливо, тому що таке паливо постійно виділяє тепло, і без охолодження, ну, скажімо так, ми можемо мати досить небезпечний інцидент на кшталт того, який стався в Японії на АЕС Фукусіма.
Якщо не про ЗАЕС, а взагалі про АЕС, а українські атомні електростанції.
Якщо ж говорити про українські атомні електростанції, то з одного боку українські атомні електростанції забезпечують більше половини виробництва електроенергії в нашій країні, якщо брати річні показники. Звичайно, це ключові об'єкти для нашої енергосистеми, це не секрет. Не секрет також, що росіяни поки що утримувались від прямих ударів по таких об'єктах. Ми не можемо прогнозувати дії ворога, безумовно, але під час минулого опалювального сезону росіяни намагалися уразити мережу, яка з'єднує атомні електростанції з енергосистемою. Тобто вони намагалися не атакувати самі ці об'єкти, а вони, по суті, намагалися їх відрізати від енергосистеми для того, щоб ці станції не могли видавати електроенергію. Що ворог буде робити там в міжсезонні або в наступному опалювальному сезоні, сказати важко, але те, що ми бачимо зараз, що стратегічну свою ціль знищити українську енергосистему, спричинити її колапс, ворог не покинув. А також можемо констатувати, що ця стратегічна ціль ні в минулому році, ні наразі в цей період часу також не є досягнута і досягнута ворогом також не буде. Я хочу запевнити і заспокоїти наших глядачів, слухачів, що ми не допустимо колапсу української енергосистеми, хоча, безумовно, ворог може нанести певні пошкодження і створити певний дискомфорт в окремих регіонах, таких, наприклад, як Харків.
Дякую вам за розмову. Володимир Кудрицький, голова «Укренерго», був моїм співрозмовником.